Вчитель. Починали з рожевими окулярами. А тепер думаєте, чи це взагалі ваша професія? Чому вигорають навіть найкращі вчителі? От уявіть, ви приходите до школи з натхненням, готові змінювати світ, думаєте, що ваші уроки будуть ідеальними, колеги підтримають, а адміністрація, наприклад, допоможе у складних ситуаціях. Але реальність зовсім інша. Замість підтримки – скарги, конфлікти, тиск від батьків. У дитини не та оцінка, а ви вже у кабінеті директора. Ваші ідеї й інтерактиви використовують лише для фотографії в Інстаграм. І що в результаті? Виснаження, розчарування і <laughs> символічна виплата у 1000 гривень. Українська система освіти часто не залишає простору для розвитку амбіційного вчителя. Як довго можна горіти, коли тебе постійно гасять?